Що ви робите, чим ви займаєтесь, ви взагалі не розбираєтесь в сільському господарстві. Тут ні навігатора, ні РТК станції не треба. Він і так, і так посіє рівно. А ось була кукурузина, її сівалка підрізала і біля неї поклала насіння. Доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні 2 квітня 2024 року. 30 жовтня минулого року ми випустили ролик, який нам дуже багато хейтерів понаписували, що ви робите, чим ви займаєтесь, ви взагалі не розбираєтесь в сільському господарстві. Я приїхав, щоб дати вам відповідь, що ми доволі часто випробовуємо нашу техніку в екстремальних умовах і навіть при таких випробуваннях ми отримуємо результати. От сьогодні ми приїхали на те поле саме, де ми сіяли поле кукурудзяне, яке збиралося частина поля з дорезами, частина без дорезів. І ми на ньому експериментували з посівом агрегатом ARTEMIDA, в якому є лаповий посів. У нас виходить строчка 8 см, ширина між самими смугами посіву у нас 35 см. І на цьому полі ми заложили доволі таки цікавий експеримент. Ми пробували на полі, де працював комбайн без дорезів, працювати по діагоналі, працювати вздовж рядків. Ні в одному, ні в іншому випадку, ви дивилися відео, сівалка не забивалася. Ну і хотіли прорекламувати наш основний посів. Це той посів, який йде дві строчки поміж двох попередніх рядків кукурузи. От сьогодні ми приїхали на поле, зараз я стою саме на такому участку цього поля, де ви бачите, ми працювали по діагоналі, рядки кукурудзи у нас уходять прямо і під кутом десь приблизно 30 градусів працювала наша сівалка. Що навіть цікаво, <clears throat> навіть коли сошник проходив рядок, ось ми бачимо, він йде в міжрядді, в міжрядді, а потім він заходить в рядок. Ви не бачите зміни в розвитку рослин. Ні коли воно в міжрядді, ні коли воно проходить ось саме стадію рядка. Ось була кукурузина, її сівалка підрізала і біля неї поклала насіння. Всі пожнивні рештки залишилися на полі. Тобто, що ми хочемо сказати цим? Що ця сівалка може Прорізати в доволі таки якісне і робити доволі таки якісне посівне ложе не тільки на обробленій поверхні, а й по зовсім необробленій поверхні поля. Невеличка лапа, яка розкидає насіння на ці наші 8 см, якісно витримує глибину завдяки гумовому стабілізатору на самому сошнику. Всі пожнивні рештки у нас, ви бачили, що вони не забивають саму сівалку. Ми експериментували з цією сівалкою з низьким сошником, там у нас не зовсім виходило працювати по пожнивним решткам. Ця сівалка пройшла по таким решткам. Якщо вона справилася з рештками кукурузи, а тут була урожайність більше 5 тонн на гектар, ви самі розумієте, ви як аграрії розумієте, яка це кількість пожнивних решток на полі, то в більш сприятливих умовах вона виконає ще якісний посів. Ось для чого ми робимо саме такі експерименти, тому що проїхати, посіяти по обробленому полі, це зможе будь-який агрегат. А коли агрегат попадає в екстремальні умови, от вони закінчували збирання кукурузи, вже не було коли обробляти ці поля, і зайшла сівалка і здійснила прямий посів ячменю. Бачите, який розвиток, бачите, скільки пожнивних решток залишилося вкривати землю, наскільки тут буде збережена волога в землі, наскільки тут буде якісна пожива для цих рослин. Приїдемо, побачимо. Дуже цікаве поле, за ним треба далі спостерігати. Зараз ми ще перейдемо на іншу ділянку поля, де доволі таки цікавий посів паралельно рядкам кукурудзи. Ось ми підійшли на ділянку поля, де агрегат працював вздовж рядків. Що ми бачимо? Доволі таки класна ситуація. Подивіться сюди. Минулорічний рядок кукурудзи. Тут збиралося з дорезами на комбайні, ну як і всі збирають в основному. І в міжряді у нас два рядки 35 сантиметрів, між якими два рядки посіву нашою Артемідою. Далі знову таки рядок кукурудзи і рядок посіву Артемідою. Подивіться, як виходить. Для трактора навіть і маркера не треба, він ходить просто по міжряддю кукурузи і здійснює якісний посів. Тут ні навігатора, ні РТК-станції не треба. Він і так, і так посіє рівно, в його маркерів вистачає на протязі поля в виді пеньків від кукурудзи. Так що не хейтьте наше підприємство, тому що Ми вам інколи показуємо наші експерименти, але експерименти, які ми проводимо в екстремальних умовах, і ці екстремальні умови потім нам дають результат для того, щоб ми виробляли якісну техніку, яка може працювати в будь-яких умовах. Наступне на випробування в нас буде ARTEMIDA 12 метрів шириною захвату з таким же самим лаповим посівом. Звертайтеся в компанію Veles Agro. Для вас ми зробимо будь-яку техніку, яка виконає ваші завдання. Щороку ми вас здивуємо нашими новинками. Цього року ви також не залишитеся без наших новинок. Слідкуйте за нашим каналом. На ньому завжди буде те, з чим ми працюємо в цьому році. Ставте лайки, підписуйтеся. Veles Agro Forever.